Майже 722 мільйони гривень доходів громадян, 14,5 з яких підлягає сплаті податку. Такими є результати кампанії декларування за 2014 рік, яка тривала до 1 травня. У фіскальній службі області констатують, попри незначне зменшення кількості поданих декларацій, досягли позитивних результатів. Найактивніше документували свої статки мешканці Івано-Франківська, Калущини, Коломийщини та Долинщини. До того ж, побільшало заможних прикарпатців. Про свої мільйонні заробітки заявило 33 особи.
Доходи понад 1 мільйон гривень в області задекларувало 33 громадяни, що на 7 чоловік більше, ніж було минулого року. Відповідно, ними задекларовано 133,7 мільйона гривень та податку, який підлягає до сплати, в розмірі 2,2 мільйони гривень. Необхідно зауважити, що громадяни мають сплатити визначену суму податку до 1 серпня поточного року.
Та попри завершення деклараційної кампанії, до кінця року громадяни можуть скористатися правом на отримання податкової знижки.
Так, 4,5 тисячі громадян вже скористалися своїм правом на податкову знижку. Сума, яка підлягає поверненню на розрахункові рахунки таких громадян, становить майже 5 мільйонів гривень.
Водночас податківці закликають платників до сумлінності та вчасного декларування доходів. В іншому випадку самостійно нараховуватимуть належну суму та штрафні санкції.